На першому занятті ми обговорили з вами дієслово "бути". Давайте ще раз пригадаємо, коли ми використовуємо це дієслово. В англійській мові дієслово "бути" be має три форми у теперішньому часі: я am, is and are. Залежно від того, хто виконує дію в цьому реченні. В українській мові все набагато простіше, тому що всі ці слова в українській мові перекладаються як "є". І тому ми ніколи не задумуємося, чи вживати його, чи не вживати. Натомість в англійців є трохи з цим клопотів. Давайте розберемо, коли ми використовуємо кожну із цих форм. Am ми використовуємо, якщо говоримо від свого імені. I am. Is ми використовуємо, якщо в нас говоримо про чоловіка, жінку, про предмет, про дитину. He – він, she – вона, it – воно. І are ми використовуємо, коли говоримо про групу людей. You, we, they.